Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми поговоримо про державний іспит з польської мови на рівні B один. Якщо ви дивитесь це відео, то напевно чули десь від своїх знайомих про державний іспит з польської мови. Побачивши слово «державний» та ще й іспит, можливо, ви почали хвилюватись, бо не знаєте, з чого почати і що на вас чекає. У цьому відео я розкладу по поличках, що на вас чекає, що це за іспит, скільки часу треба готуватися та з чого краще почати. Мене звати Вікторія, я репетиторка польської. Вмощуйтесь зручніше, беріть макофе і погнали! Перша річ, яка може одразу спасти на думку, для чого взагалі цей державний іспит. По-перше, він є обов'язковим для отримання польського громадянства або для отримання карти довготермінового резидента Європейського Союзу. Тому якщо ви впевнені, що ви надовго залишитеся в Польщі, вам точно в майбутньому треба буде скласти цей іспит. По-друге, цей сертифікат може знадобитися під час вступу до польських вузів. Часто вимагають у вузах B один або B два, дивіться уважно в умовах, що саме від вас хочуть. Але зверніть увагу, щоб безкоштовно навчатися в Польщі, ви маєте скласти іспит на С один. Третій момент. Цей сертифікат може знадобитися вам під час пошуку роботи. Я не знаю, чи його будуть обов'язково вимагати, однак це буде крутим плюсом у вашому сі ві. І четвертий момент. Просто для себе, щоб перевірити свої знання. Якщо ви вже довго вивчаєте польську, то це буде крутим завершенням вивчення певного блоку мови, тому що чим довше ми вивчаємо якусь мову, тим нам стає все лінь і лінь, бо вже немає таких ефектів, як від перших занять, коли ви тільки починали, і навчання переходить в процес стагнації. Тому щоб підбадьорити себе і знайти нову мотивацію, можна скласти іспит для себе. Наступний момент – як записатись і коли. Вся офіційна інформація стосовно іспиту, а саме куди записатись, де записатись, як записатись, знаходиться на офіційній сторінці certyfikat polski крапка пе ел. Щоб це побачити, відкриваємо сайт, нас цікавлять ośrodki, тобто міста і місця, де складається сам іспит. Однак пам'ятайте, що у великих містах, таких як Варшава, Краків або Вроцлав, часто буває так, що немає вже місць, оскільки місця швидко розбирають. Але у разі чого не переживайте, запишіться до іншого ośrodka, який знаходиться ближче до вашого міста. Тут нам ще важлива реєстрація на екзамен. Там знаходиться покрокова інструкція, як записатися, як виглядає процедура. Якщо вам страшно самостійно записуватися і ви переживаєте стосовно наявності вільних місць, що ви не встигнете записатись, тоді можете скористатися допомогою мовних шкіл, увага, які проводять цей іспит. Щоб дізнатися, чи ця школа проводить іспит, будь ласка, подивіться в закладці «Ośrodki». Ще важлива штука – це терміни, тобто дати. Пам'ятайте, що іспит на B один проводиться тільки чотири рази на рік. Зазвичай це лютий, квітень, червень і листопад. Наприклад, тут ви можете подивитися дати в цьому році, коли проводиться іспит. Якщо ви плануєте скласти саме в цьому році, можете ще встигнути на червень або листопад. Якраз на момент запису цього відео моя учениця складає іспит на B один у Вроцлаві, тому тримайте за неї кулачки. Марино, привіт! З організацією розібралися, а тепер перейдемо до самого тесту. Перш ніж подати заявку, обов'язково зробіть пробний тест. Він знаходиться на офіційній сторінці. Як це зробити? Заходите на цю сторінку certyfikat polski kropka p l, вибираєте закладку «О екзаміні», Przykładowe testy. Там ви можете побачити тести з минулих років за дві тисячі сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий. Мало хто знає, але нещодавно з'явилися тести з дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб перевірити свої сили, чи могли б ви здати цей іспит в минулому році, перейдіть на закладку «Тести з попередніх лат». Там є три свіжі тести. Для чого це все робиться? Пам'ятайте, що кількість прожитих років у Польщі не еквівалентна вашому результату на іспиті. Ви можете прекрасно говорити з поляками, ви можете прекрасно писати смски своєму коханому або коханій польки або поляку. Однак іспит – це трошки інша річ. Тут є чіткі завдання і чіткі вимоги, яких ви маєте дотримуватися. Тому не ставтесь до цього легковажно. Це одна з найрозповсюдженіших помилок. Перш ніж записатися на іспит, уважно ознайомтеся зі структурою цього іспиту і спробуйте його скласти. Що ж там такого складного, можете запитати ви, тому зараз ми поговоримо про структуру самого іспиту. Іспит складається з п'яти частин. Це і аудіювання, і читання, і граматика, письмо, говоріння. П'ять частин. Нагадую, щоб скласти іспит, вам необхідно набрати п'ятдесят відсотків з кожної частини. Як бачите, частин багато, тому цей іспит може тривати один або два дні, залежить від осередку. Мої учні, які складали іспит, зазвичай справлялися за один день, оскільки осередок був маленький. Але часто буває так, що на другий день переносять усну частину, щоб учні просто відпочили, і щоб всі встигли це скласти. У будь-якому разі вас про це повідомлять. Скільки це триває? Аудіювання триває приблизно тридцять хвилин. Вмикається один аудіозапис з усіма завданнями і з усіма паузами. Протягом тривання цього аудіозапису ви маєте виконати всі завдання з цієї частини. Читання триває сорок п'ять хвилин, але в останньому тесті прикладі я бачила сорок хвилин, тому може варіюватися, як бачите.
Граматика триває сорок п'ять хвилин, письмо триває сімдесят п'ять хвилин. Увага! За цей час ви маєте виконати два завдання з трьох зеставів. Зестав – це комплект завдань, який ви можете вибрати. Їх не можна перемішувати, не можна вибрати щось легше, щось краще. Ви вибираєте лише один, в кожному зеставі два завдання. Перше завдання коротше – це оголошення, привітання, побажання. А друге довше, наприклад, написати лист або написати рецензію до фільму. Стосовно говоріння, то це ще та лотерея. У вас буде п'ять хвилин на підготовку і п'ятнадцять хвилин на виконання завдання перед комісією. Увага! Ви витягаєте одну з запропонованих карток, тому теж не можна вибрати, що вам більше подобається. Там буде три завдання. Перше завдання – це опис картинки, друге завдання – це монолог, розповісти свою думку на якусь тему. І третє завдання – це діалог з екзамінатором. Тобто у вас буде завдання, наприклад, замовити торт на день народження своєї подруги. І ви дзвоните до пекарні або ж до кондитерської і питаєте, як можна замовити торт, коли вони можуть це зробити, який торт ви хочете і так далі. Не недооцінюйте іспит, а особливо частину говоріння і письма. Вони одні з найскладніших для українців. Частин багато, як ви бачите, тому готуйтеся, щоб гроші не полетіли на вітер. І ви можете запитати мене, а чого я кажу, щоб гроші не полетіли на вітер? Оскільки іспит не безкоштовний. Ціна за іспит складає сто п'ятдесят євро для рівнів B один, B два дорослих. І якщо ви успішно складете іспит, вам ще треба доплатити двадцять євро за сертифікат. Якщо ви не складете іспит, то гроші вам не повертають. Єдине, що вам не треба доплачувати двадцять євро за сертифікат, оскільки його просто не буде. І пам'ятайте, що результати не будуть одразу. Очікування може зайняти тривалий час, зазвичай це декілька місяців. Деякі осередки можуть сказати неофіційні результати вже через місяць, але якщо робота не є пограничною і вона точно має більше ніж п'ятдесят відсотків. Але це роблять не всі. Тому врахуйте цю інформацію, якщо ви хочете складати іспит не для себе, а, наприклад, для отримання громадянства або ж для вступу до університету. Чи можна скласти повторно іспит? Так, можна складати іспит, скільки вам заманеться, скільки ви хочете. Але пам'ятайте, що за кожну спробу ви платите гроші. І увага, знову сто п'ятдесят євро, якщо це рівень B один. Для рівня C один вже трошки дорожче. Важливий момент, якщо у вас є проблеми з зором, слухом або інші проблеми, які можуть впливати на ваш результат на іспиті, будь ласка, повідомте про це завчасно комісію. Це треба вказати в своїй анкеті, щоб умови складання іспиту були відповідні до ваших потреб. Перелік людей, які можуть звернутися з таким проханням, знаходиться у вкладці «Кандидачі O specjalnych potrzebach. Тепер найцікавіше – час на підготовку. Скільки ж треба вчитися, щоб скласти іспит на B один з польської? Ніхто вам не скаже конкретної дати, коли саме ви складете іспит на B один. Все залежить від вашого початкового рівня, від вашої мотивації, від того, чи ви можете приділяти час на науку, а не просто ходити на заняття. У будь-якому випадку ви маєте розуміти дві речі перед тим, як скласти іспит. По-перше, вам треба здобути знання на цьому рівні. А номер два, вам треба вміти проходити такі тести. Бо, як ви бачите, це не рівень угадайки А Б В Г Д. Тут реально треба постаратися. Тому, якщо ви з нуля, це мінімум рік на підготовку, за моїми спостереженнями, при дуже інтенсивному навантаженні. Якщо ви не з нуля, то рекомендую спочатку звернутися до викладача, щоб він з вами поговорив, оцінив ваш рівень знань, щоб ви пройшли якийсь тест на рівень знань, і тоді він може адекватно вам сказати, на якому рівні ви зараз знаходитесь, над чим вам треба попрацювати, і скільки часу може зайняти підготовка саме в вашому випадку, щоб перш за все ви розуміли, від чого вам відштовхуватися, оскільки часто бувають такі ситуації, що люди прекрасно говорять, але не вміють писати, або прекрасно знають граматику, але не вміють писати тексти. От просто не вміють. Наприклад, тут ще зі школи так іде. Тому вам треба мати час на те, щоб і підтягнути свої скіли, і навчитися вчитися. Найцікавіше, мабуть, для чого ми тут всі зібралися, де шукати матеріали. Список затверджених матеріалів знаходиться ось тут, в вкладці «Матеріали і подручники». Можете ними скористатися, це безпрограшна класика і сто відсотків ці матеріали допоможуть вам у підготовці. Однак є великий мінус. Як ви бачите, цей список складався ще в дві тисячі шістнадцятому році, а минуло вже майже десять років, і за цей час вийшли нові круті матеріали, які є не гірші, а може навіть і кращі. Тому, якщо ви хочете, щоб я поділилася своїм топом матеріалів для підготовки до іспиту з B один, напишіть це в коментарях, і я спробую про це розказати в наступному відео. Ну і це все. Сподіваюся, що тепер вам все зрозуміло і не лячно, коли ви думаєте про іспит B один. Це вже не звучить для вас як щось неосяжне. Поставте свою лапки в гури і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу і до widzenia!